Усім привіт! Мене звати Елла Vlog, і ти попав на мій канал. Сьогодні я полечу до Америки. Не сьогодні, а у цьому відео. Ось мої речі, моя валіза. Будемо сьогодні її разом збирати. Також у вас може виникнути питання, чому ти туди їдеш, навіщо? А їду я туди тільки щоб покращити свій англійський, і це лише на місяць. Недовго, я вважаю. Може, для когось це обід, але для мене ранок. Зараз у нас 10 година ранку. Чи обіду, не знаю. Так от, друзі, зараз мені потрібно ось це все скласти до моєї валізи. Не знаю, влізе воно чи ні, будемо сподіватися. І так, перше це в нас ось така футболка, я так і не зрозуміла, за яким вона принтом. І так, друзі, звісно, я ж забула вам показати свою валізу. Ось така причудова валіза від Victoria's Secret. Також, друзі, ще одна сумочка. Я сподіваюся, що всі речі сюди вмістяться. Не знаю. Щоб була повна синхронізація, я взяла схожу обкладинку на паспорт. Здається, я більше нічого не забула вам показати. А тепер далі це звичайна біла юбка, напевно, ви всі її бачили у моїх відео. Наступне це в нас просто моя біла футболка. Також ось такі рожеві штани, чорний топ. І моя, напевно, найулюбленіша це сукня. Далі я беру ось такі сірі джинси. І ще один чорний топ теж беремо. Далі мої нові велосипедки, я ще не показувала їх. Цей костюм, напевно, ви всі знаєте. Ось такі червоні капці. Далі мої чулки, я їх дуже полюбляю. Я сподіваюся, що це все вміститься до моєї валізи. Я вже все склала, залишились тільки мої кросівки. Я беру ось ці конверси та свої рожеві джордани. Я вже склала свою валізу та рюкзак і залишилось провірити, чи нічого не забула. Ну ось і все, я все зібрала, перевірила, все добре, і тепер не знаю, викладати мені цей ролик, як я збираю валізу, або ж скласти його разом з остаточним роликом, як я лечу. Не знаю. Я вирішила, що я зроблю відеоролик повний, як я вже цілком прилечу і все вам буду розказувати. Ви бачили мою зачіску? Я в шоці, яка вона розтріплена. Так, а зараз я буду збиратися до супермаркету, мені потрібно закупити продуктів в дорогу, також щось перекусити зараз мені потрібно до від'їзду, якось так. Але спочатку я хочу зробити собі нормальну зачіску. Так, ну начебто я зробила собі нормальну зачіску, і зараз треба мені просто перевдягнутися, але перед цим я хочу зробити собі масочку на лице. А зробила я її вчора, і сьогодні теж хочу зробити таку саму. Чисто бабайка.
Та-дам! Це мало бути щось по типу переходу. Добре, друзі мої. Зараз мені потрібно перевдягнутися, потім вже ви все побачите, і я буду вам все далі показувати. Ось такий в мене лук. Зараз тут до магазину. А через 2 дні мене тут не буде, і, до речі, я вже підходжу. Ось таке в нас зараз небо. Дамиш. Друзі, я вже вийшла з магазину. Ви просто подивіться, клас. Це вже другий день, як я збираюся їхати до Америки. Зараз я біля аеропорту і буду проходити паспортний контроль. Я сіла на чемодан, мене знімає Макс, як ви знаєте, ми їдемо разом. О, зараз він впаде. І так я вже стою на паспортному контролі. Я не знаю, тут можна знімати чи ні, але думаю, що чергу можна знімати. Капець. Я от зараз стою і думаю, навіщо мені це все потрібно? Краще б вдома з репетитором позаймалася. В нас залишилось півгодини до виліту літака, а я нічого не встигаю, до побачення. Моє лице на початку, як пройшло десь 3 або 2 години. І моє лице це вже через 5 годин, коли я вже хотіла додому. Я зараз буду їсти ось такий хот-дог. І, до речі, у Максима теж такий. Друзі, я вже в Америці, як ви бачили вже мою кімнату, і як приїду, я обов'язково почну редагувати це відео, тому що тут я не зможу. Так, я пересіла на підлогу, буду як бомж тут сидіти, але нормально. <laughs> Коли вийде це відео, це значить, що я вже повернулася в Україну і буду знімати далі відео в Україні. І так, приїхала я сюди, друзі, 9 вересня, і виходить, що додому повертаюсь теж 9 жовтня. Також, як же ви всі знаєте, я приїхала сюди з Максимом, але в нас різні родини. Зараз я вам все розповім. А є такий сайт, де ти можеш зареєструватися і приїхати до Америки до своєї нової родини. Ця родина бере тебе на місяць, поки ти будеш навчатися англійському. І цілий місяць ви живете як справжня родина. До речі, можливо, ви чуєте їхні голоси на кухні, і я обов'язково вас познайомлю з ними. Також, друзі, тут дуже великий будинок, і ця родина взяла зразу обоїх дітей, мене і ще одну дівчинку А тільки вона з Франції. А на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я впевнена, що я познімаю ще вам відео і повикладаю. Усім до побачення!